Всім привіт! Це кулінарний влог. А сьогодні я буду готувати фаршировані перці. Я їх буду готувати вперше. Я буду використовувати такий крупнозернистий рис 100 грам на пів кіло фаршу. Рис промиваємо водою, набираємо водичку і варимо його до півготовності. Тепер готуємо фарш. Я буду використовувати 250 грам свиного фаршу і 250 грам курячого. Я ізмільчила в блендері цибульку, додаємо до фаршу 100 грам. Коли рис практично готовий, він готовий до півготовності, ми обов'язково його промиваємо від лишньої цієї жижі, яка з нього виходить, і додаємо у фарш. До фаршу додаємо приправи по смаку. Я додала 1 чайну ложку солі, трохи перцю, трохи сушеного чеснока, але його можна додати і свіже, просто через прес продавити. Мою улюблену гриль-приправу і трошки паприки. Для соусу, для заправки я і подрібнила моркву у блендері. Її можна натерти на мілку терку, але мені швидше і легше подрібнити у блендері. Мені так подобається. Зараз моркву я трошки обсмажу на сковорідці до такого полупрозорого стану. Морква готова. Пересипаємо її в кастрюльку, де ми будемо готувати змішувати весь соус. До моркви додаємо томатну пасту 70 грам та приблизно 200 грам сметани. По спеціях я додаю 4 чайні ложки цукру, трошки солі на смак, перець духмяний горошком і лавровий листочок. Всю цю суміш я додаю води. Водичку я додаю на око. Ось приблизно щось таке повинно у вас вийти. Болгарські перці миємо, відрізаємо попку і чистимо від кісточок. У мене такі перчики. І тепер починаємо фарширувати їх фаршем. Так. Я зафарширувала перці фаршем. Із всього фаршу у мене вийшло 6 перців. Ось таких от невеличких. Я сказала, що невеликі, ось такі от невеликі перці. У мене 6 штук. Викладаємо перці в сковорідку, гарно розігріту з олією. І обсмажуємо з усіх сторін потрошку. Коли перці вже трохи дообсмажені, такі золотисті, ми їх викладаємо у кастрюлю. Викладаємо перчики в кастрюльку. Я взяла ось таку велику. І заливаємо тепер нашим соусом. Ставимо перці на великий вогонь до запікання. Коли соус закипить, зменшуємо вогонь на мінімальний і тушкуємо до готовності.
Перці в мене тушкувались приблизно годину, годину 20. Протушкувались дуже добре, дуже соковиті, дуже багато юшки. Я вже один спробувала за кадром, дуже смачно виходить, мені рецепт сподобався, тому раджу, готуйте.